Житомирянин Олександр Швецов впевнений, що берег річки Тетерів, де колись знаходилася човнова станція, незаконно забудовують. Чоловік звернувся до управління державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради з проханням здійснити перевірку щодо законності проведення реконструкції за адресою провулок Річковий, дев'ятнадцять Б.
На провулку Річковому зараз така ситуація, що наша прибережна смуга просто вкрадена людьми, які там зробили незаконну забудову. І я прийшов сюди, щоб змусити, можна так сказати, орган, який має це контролювати, що там щось незаконне будуватися, щоб вони виїхали туди і зробили перевірку. Куди я тільки не звертався, і в суди ходив. Сьогодні, до речі, вранці було рішення адміністративного суду про те, що він скасовує рішення міської ради від дві тисячі шістнадцятого року, тобто ми його виграли в тій частині, що прибережна смуга, яка вказана на генеральному плані міста Житомира, вона є несправедливою по відношенню до громади, що вона має відображатися там стометровою, а вона там просто знівельована на узрізі води. І тим самим, я так вважаю, коли вони малювали цей генплан, вони просто узаконювали ті всі забудови, які там знаходяться, тих чиновників, депутатські забудови. Ну і на сьогоднішній день, слава Богу, цей суд виграний, тобто штурхаю зі всіх сторін, де тільки можливо, і міську раду штурхаю, і через суди, і через ці контролюючі органи, і через архітектуру добиваємося справедливості для того, щоб повернути берег громаді міста Житомира.
двадцять першого серпня на засіданні комісії щодо розгляду звернень у сфері містобудівної діяльності вирішували, чи доцільно провести перевірку.
На розгляд комісії виноситься питання щодо необхідності проведення перевірки е, щодо законності проведення реконструкції відповідності фактичного стану об'єктів доданим дозволам, дотримання меж е, реконструкції за адресою місто Житомир, провулок Річковий, дев'ятнадцять Б. Прошу голосувати. Хто за проведення перевірки? Рішення прийнято. Управління буде надіслано лист е, на вимогу постанови Кабінету міністрів триста три до Міністерства розвитку громад для надання дозволу на проведення перевірки.
Журналісти Житомир.інфо поцікавилися, чи мали власники об'єктів, які зараз знаходяться на березі річки, дозволи на їх будівництво.
Ну, за всіх не можу сказати. За дек, ну, там, якщо я не помиляюся, два дозволи є. І вони введені в експлуатацію, дані будинки. Ну,
Знаєте, кому належать ці будинки?
ні.
Зазначимо, що перевірку проведуть лише за умови отримання дозволу від Міністерства розвитку громад та територій України.